Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ покажу вам, які будуть акції від сьогодні з п'ятнадцятого січня і аж по двадцять перше січня включно. Яблуко Red Chief тридцять сім гривень за один кілограм. Копієчки буду заокруглювати в більшу сторону. Томати тепличні дев'яносто гривень за один кілограм. Олія Чумак золота сімдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Також є акції, яких не було в анонсі, тож не пропустіть. Цікаво мені завжди подивитись на акції, які є на крупи, щоправда, цього разу нічого не змінилось. По вісімдесят гривень рис з акційних, булгур тридцять дві гривні, булгур один кілограм тридцять дев'ять гривень. А так, загалом, як бачите, не акційні пропозиції. Такий булгур тридцять гривень за пів кілограма, рис шістдесят дві гривні та вісімдесят копійок. Макаронні вироби від своєї лінії, паста Декаса чотириста грамів за двадцять шість тридцять. Від Делюкс сорок п'ять сорок, вага чотириста грамів, є різної форми. Яйця подорожчали поштучно, одна штука три гривні сімдесят шість копійок. Хто встиг по дешевшій ціні купити, везунчики. Вже подорожчали. Повертаємось до акцій. Галичина йогурт двадцять чотири гривні вісімдесят копійок. Такий варіант ягідний мікс, чорниця злаки та вишня злаки двадцять вісім п'ятдесят за двісті дев'яносто грамів. Такі йогурти від торгової марки Галичина. Абрикос вишня одинадцять гривень сто п'ятнадцять грамів. Напій кисломолочний чотирнадцять п'ятдесят. Лактонія Імун. Питні йогурти Лактонія сімсот вісімдесят грамів. Персик або полуниця п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Сир кисломолочний український триста п'ятдесят грамів сорок вісім вісімдесят, нежирний. п'ять відсотків жирності п'ятдесят дві гривні та вісімдесят копійок. І ще один варіант – це дев'ять відсотків жирності, коштує п'ятдесят шість п'ятдесят за триста п'ятдесят грамів.
Акційних сметан нема. Від слова зовсім. Як бачите, жодного акційного цінника. Зато є акції на сири сот. Гауда безлактозний п'ятдесят шість гривень за сто п'ятдесят грамів. Ось тут сто п'ятдесят. Гауда п'ятдесят шість. Він є нарізаний скибками. І Маасдам також п'ятдесят шість гривень. Сир дванадцять місяців твердий. сто шістнадцять гривень, сто вісімдесят грамів в упаковці. Нарізаний кубиками шістдесят сім гривень. В упаковці сто грамів. І ось такий варіант натертий. Ціна шістдесят гривень за упаковку. Сир м'який, камамбер. Ціна вісімдесят шість гривень та тридцять копійок. Сир від торгової марки «Золотий резерв», моцарелла або сулугуні шістдесят п'ять гривень та двадцять копійок. Чотиризований, вага в упаковці сто вісімдесят грамів. Сирок плавлений від торгової марки «Своя лінія» п'ятнадцять гривень за сімдесят грамів, вершковий або дружба. Сир вершковий лаціаті п'ятдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. Він йде із буряком та хроном, буде такий пекучий та червоний. Ковбаса варена до пюрешки. Вага в упаковці п'ятсот грамів. Ціна за упаковку шістдесят шість гривень. Торгова марка «М'ясна лавка». Змінили дизайн, така ковбаса молочна, також м'ясна лавка. сто п'ятнадцять гривень та сорок копійок за п'ятсот п'ятдесят грамів. Ще одна ковбаса в новому дизайні, ось така лікарська, щоправда, не акційна. Виріб фаршевий п'ятдесят вісім гривень, смачний з молоком, ціна за п'ятсот грамів. Сосиски тигриня триста грамів в упаковці. Ціна за упаковку п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок.
Виріб фаршевий, домашній з сиром. Ціна вказана за сто грамів дванадцять тридцять. Ковбаса Коста Брава шістдесят гривень, нарізка. вісімдесят вісім вісімдесят ковбаса Добров салямі преміум. Ціна тут вказана за упаковку вагою триста двадцять грамів. Ковбаса салямі італійська. Ціна за сто грамів тридцять вісім гривень. Шинкова сто одинадцять гривень. Тут ціна за упаковку вагою пів кілограма. сорок дві гривні та п'ятдесят копійок виріб фаршевий часниковий за чотириста двадцять грамів. Так, м'яско по акції, філе стегна дев'ятнадцять сорок за сто грамів. Стегна сто сім гривень за кілограм. Чабатурочка. І четвертинки курячі вісімдесят гривень за кілограм. вісімдесят чотири гривні коштують ковбаски для гриля мюнхенські. Вага шістсот грамів, ціна за упаковку. Фарш домашній охолоджений. Коштує п'ятдесят п'ять гривень та двадцять копійок за пів кілограма. Крабові палички делюкс двісті п'ятдесят грамів сорок дев'ять гривень. Заморожені або охолоджені. Оселедець від своєї лінії двісті сорок грамів п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Матьє. Форель слабосолена, філе на шкірці сто сімдесят шість гривень за сто вісімдесят грамів. Риба тижня, хек хупсі, тушка. Ціна за кілограм сто шістдесят вісім гривень. Подобається мені те, що вона не має такого льодяного глазуру, глазурі, що ти платиш, власне, за рибу, а не за воду. М'ясо креветок чотириста грамів за сто шістдесят вісім п'ятдесят. Ціна за упаковку.
Свинина тушкована вісімдесят гривень п'ятдесят копійок за п'ятсот двадцять п'ять грамів. Ви завжди запитуєте, а де ж акційна ціна на масло? Нема. Нема, тому зазвичай не включаю цей товар в огляд. Якщо є щось акційне, то звичайно показуємо. Єдине, що по акції, це є маргарин сорок п'ять гривень за п'ятсот грамів від своєї лінії. Такі грибочки консервовані, мариновані. Є у двох варіантах, ціна сімдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. До речі, ви вже залишили на них відгук. Щиро вам дякую, що ділитеся як вдалими, так і невдалими покупками. Це дуже цінно. Щиро дякую. Кусочок піци чотири сири, сто двадцять п'ять грамів за тридцять три гривні. За вісімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Курячі нагенси легко. Ось такі. Вага чотириста грамів. Квасоля стручкова чотириста грамів за тридцять сім гривень. сорок дві гривні суміш овочева весняна, теж чотириста грамів. Пельмені від торгової марки Левада фірмові в упаковці вісімсот грамів, ціна сто десять гривень. сто двадцять гривень коштують пельмені Левада із яловичиною та свининою. Тут в упаковці вже дев'ятсот грамів, на сто більше. І маленькі такі пельмені панські, шістсот грамів в упаковці шістдесят вісімдесят. дев'яносто дев'ять п'ятдесят коштують пельмені три ведмеді апетитні, шістсот грамів в упаковці. До речі, ви писали, що вони смачні. Оліс майонезний соус салатний тридцять п'ять тридцять за п'ятсот шістдесят грамів. сорок п'ять гривень від Оліс. Майонез чудовий п'ятсот шістдесят грамів. Морозиво Монако три ведмеді, тірамісу або полуничний чізкейк. Ціна сто тридцять чотири гривні сімдесят копійок за п'ятсот грамів. Ось таке морозиво акційне, також три ведмеді. Тут чотириста п'ятдесят грамів за вісімдесят шість гривень.
сто чотири гривні сімдесят копійок. Таке морозиво двошарове, кофе латте. Теж чотириста п'ятдесят грамів. Не можу пройти вповз. <laughs> Дивіться, які тут класні новинки в такому відерці. Манго, абрикос або вишня малина, морозиво від торгової марки Ласунка п'ятсот грамів. Ціна зараз не акційна двісті двадцять три гривні та тридцять копійок. Ще є ось така новинка. Мікс Делюкс п'ятсот п'ятдесят грамів. двісті двадцять вісім гривень. Може з копійочками, не знаю. Вафлі від своєї лінії десять сімдесят за сімдесят один грам. Вафельки у шоколадній глазурі від Рошен. Є три на вибір. Ціна за одну вісім гривень. Багато пряників по акції. Малюк двадцять п'ять гривень. Запорізькі пряники двадцять сім шістдесят триста грамів. Літній сад двадцять вісім. двадцять п'ять гривень коштує сто грамів ось таких цукерок чорнослив з горіхом. Вафелька Кіткат в шоколадній глазурі сімнадцять сімдесят сорок грамів. Шоколад від Рошен Лакмі сто дев'ятнадцять гривень. Є великий вибір начинок, а з лісовим горіхом не акційний. Такий полуничний чизкейк. Кожна шоколадка має трошки різну вагу. До трьохсот грамів. Пористий шоколад від Рошен тридцять три гривні, темний або молочний. Пористий шоколад Міленіум тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Міленіум Very Peri шоколад двадцять сім п'ятдесят. До речі, він мені смачний. Має два варіанти начинки: мигдаль, апельсин або карамель, карамель, карамель із арахісом. Шоколад Міленіум двадцять сім тридцять сто грамів. Лакмі один варіант акційний тридцять п'ять п'ятдесят. Не знаю, можливо, це ще з попередньої акції не розпродали, хоча цінник новенький, свіженький. Таке буває. Чипси від своєї лінії двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. В упаковці сто десять грамів. Дуже є великий вибір різних смаків. Є звичайні, а є ще й хвилясті.
Сухарики від торгової марки Flint чотирнадцять сімдесят житні і чотирнадцять сімдесят пшенично-житні. Чай від своєї лінії у пакетиках двадцять п'ять штук за двадцять дві гривні та сорок копійок. сто штук в упаковці за сімдесят п'ять гривень. Байховий дрібний. Розсипний гранульований чай Батік сто десять грамів тридцять вісім тридцять. І такий пакетований двадцять чотири гривні, двадцять п'ять пакетів. Багато кави Якобс зі зниженою ціною. Розчинна у скляній банці сто дев'яносто грамів за триста десять гривень. п'ятсот шістнадцять кава у зернах один кілограм. Якобс Монарх. Розчинна кава Якобс двісті грамів двісті сорок гривень. Кава Якобс Монарх сто двадцять грамів за двісті п'ять гривень. Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів за триста вісімнадцять гривень. <laughs> Вже запуталась грамів гривень. Тут в упаковці двісті десять грамів за двісті тридцять п'ять. триста тридцять дві гривні коштує розчинна кава Нескафе Еспресо двісті грамів. Чорна карта двісті п'ятдесят грамів за двісті п'ятдесят п'ять гривень. Арабіка, чорна карта, кава натуральна мелена двісті двадцять одна гривня за двісті тридцять грамів. Якобс Монарх сто тридцять гривень, кава натуральна мелена. Сухі сніданки, гранола, шоколад триста тридцять грамів за п'ятдесят гривень. І гранола фрукти теж триста тридцять грамів за п'ятдесят гривень. Наш сік мультивітамін. Літр дев'ятсот тридцять мілілітрів шістдесят шість п'ятдесят. Соки та нектари від своєї лінії вісім шістдесят персик та яблуко виноград двісті мілілітрів. сорок гривень шістдесят копійок. Напій соковмісний. Літо, яблуко, вишня. Півтори літра. Енергетичний напій двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять гривень. Вода газована. The Orange, The Lemon або The Cola. два літри від своєї лінії двадцять шість п'ятдесят.
Корм для собак. Кілограм та двісті сорок грамів за сімдесят п'ять гривень. Вологий корм для котів сто вісімдесят п'ять грамів за двадцять шість гривень. Такий вологий корм за тридцять одну гривню та сорок копійок чотириста п'ятнадцять грамів. Є два варіанти на вибір. Туалетний папір від своєї лінії Elite Soft. чотири рулони, двошаровий з ароматом тридцять чотири гривні. Серветки косметичні двошарові від своєї лінії сто п'ятдесят штук тридцять дві гривні. Вологі дитячі серветки сімдесят дві штуки із клапаном тридцять п'ятдесят. Підгузки трусики Pampers триста тридцять гривень за упаковку. Прокладки Libresse тридцять одна гривня п'ятдесят копійок десять штук. І ось такі за тридцять гривень п'ятдесят копійок, дев'ять та десять штук в упаковці. Підгузки трусики для дорослих розмір М десять штук за сто вісімдесят дві гривні. А є ще підгузки для дорослих розмір L двісті п'ять гривень за десять штук, розмір М сто вісімдесят вісім. Зубна паста Aquafresh сто грамів за п'ятдесят дві гривні. Рідке мило із дозатором п'ятсот мілілітрів п'ятдесят три гривні. Тверде дитяче мило вісім тридцять сімдесят грамів. Набір твердого дитячого мила чотири штуки в упаковці, загальна вага двісті вісімдесят грамів, коштує двадцять вісім гривень. Шампунь кератин або об'єм сімдесят гривень пів літри з дозатором. Такий шампунь для волосся Dallas Organic Care сорок три гривні за дев'ятсот мілілітрів, дев'ятсот грамів. Неопюр засіб для унітазу один літр сімдесят гривень.
Засіб мийний для посуду день у день один літр з дозатором сорок дві гривні. Порошок для прання синтетичний аквапудра Гала два кілограми сімсот грамів двісті сімдесят гривень. Тайд аквапудра три кілограми шістсот грамів чотириста тринадцять гривень. Ленор кондиціонер сто десять гривень. Онікс гель для прання чотири кілограми за сто сорок дев'ять гривень. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Хочу побажати вам гарного дня, міцного здоров'я та вигідних покупок. До нових зустрічей!